Добрий день. Великобританія та Норвегія домовилися про спільну військово-морську діяльність для протидії підводній загрозі з боку Росії. Для цього сьогодні в Британії підписується знакову оборонну угоду, згідно з якою е, військово-морські сили обох країн використовують, скажімо так, спільний флот, тобто спільне військово-морське угрупування для відстеження російських підводних човнів і захисту критично важливої підводної інфраструктури в Північній Атлантиці. Сьогодні в Британії якраз перебувають з візитом прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьорн і міністр оборони Норвегії Торе Сандвік. Згідно з заявою двох урядів, ця угода передбачає, що Королівський флот Великобританії і Королівський флот Норвегії працюватимуть як інтегровані сили, і от для цього угрупування вони будуть використовувати, як сказано, взаємозамінний флот британських протичовнових кораблів типу двадцять шість. Цей спільний флот, ну або спільне військово-морське угрупування включатиме вісім британських кораблів протичовнових і щонайменше п'ять норвезьких кораблів. Угода з'являється ця після того, як за повідомленням уряду Великої Британії за останні два роки активність російського флоту, що загрожує британським водам, зросла на тридцять відсотків. Як сказано в заяві, у цей час глобальної нестабільності, коли в наших водах виявляється все більше російських кораблів, ми повинні співпрацювати з міжнародними партнерами для захисту нашої національної безпеки. Ця історична угода з Норвегією зміцнює нашу здатність захищати наші кордони та критично важливу інфраструктуру, від якої залежать наші країни. Завдяки спільній співпраці військово-морських сил у Північній Атлантиці ми зміцнюємо безпеку, підтримуємо тисячі робочих місць у Великобританії та демонструємо британське судобудування світового класу на світовій арені. От так от сказано в цій заяві. Згідно з цією домовленістю, оцей от спільний флот протичовнових кораблів Великобританії і Норвегії патрулюватиме стратегічно важливу ділянку між Гренландією, Ісландією та Великобританією, захищаючи підводні кабелі і трубопроводи, по яких передається там і інтернет, і кабелі зв'язку, електроенергія, і газогони підводні.
Обидва флоти спільно використовуватимуть технічне обслуговування, технології та обладнання для забезпечення швидкого розгортання. Також ця угода включає в себе участь Великобританії в норвезькій програмі з розробки материнських кораблів або материнських платформ для безпілотних систем, пошуку мін і підводної війни, навчання королівської морської піхоти в Норвегії, прийняття норвезьких ударних ракетних комплексів на озброєння Королівським флотом Великобританії, поглиблену співпрацю по розробці і вдосконаленню торпед Stingray, а також спільні військово-морські ігри і спільні зусилля з використання автономних систем НАТО на крайній півночі. Також передбачається, що ну, сьогодні ввечері або завтра міністр оборони Великобританії і Норвегії вирушать на, до Портмута, Портсмута для зустрічі з британсько-норвезькою так званою коаліцією морського потенціалу. Це група, яка займається підтримкою потреб України в військово-морській підготовці та оснащенні. На все добре.